Світ точно вже не буде таким, як раніше. Хто зна, можливо, трохи перебільшено, а може й ні. Але слова, які промовляє учений Роберт Оппенгеймер після випробувань атомної бомби, якнайкраще підійдуть для того, щоб описати ту вибухову хвилю емоцій і доброї критики, яку здійняла ця історична прем'єра у навколо кіношному середовищі. Пол Шредер, режисер і теоретик кіно, не без підстав називає стрічку найкращим і найважливішим фільмом цього століття. Біографічна кінодрама, яка стала найкасовішим байопіком усіх часів, зібравши в прокаті близько мільярда доларів. Ідея зняти історію про Оппенгеймера виникла у Крістофера Нолана під час роботи над «Тенетом» 2020 року. Один із персонажів тієї картини згадує ученого фізика і порівнює пристрій з фільму з розробкою першої атомної бомби. Роберт Паттінсон подарував режисеру збірку промов Оппенгеймера 1950-х років. Читаючи їх, пригадує Нолан, він бачив людей, які борються з наслідками того, що вони накоїли. Тож йому стало цікаво передати реальні переживання тих людей, дати глядачам відчути, як це – бути Оппенгеймером у ті моменти. Фільм розповідає про молодого і амбітного вченого, який погоджується очолити Манхеттенський проєкт. Роберт Оппенгеймер і його команда проводять успішні випробування атомної бомби «Триніті». Та після атаки на Хіросіму і Нагасакі Оппенгеймер відчуває спустошення. Його переслідують видіння глобальної катастрофи. Тож він виступає проти подальших випробувань і створення водневої бомби. Крім історії трансформації вченого ядерника, глядачі побачать також і іншу сторону – історію жінок Оппенгеймера, які відіграли визначну роль у його житті та кар'єрі. Виконавець головної ролі Кіліан Мерфі, говорячи про фільм, зазначив, стрічка дійсно роз'яснює, що таке бути людиною, розповідає про нашу відповідальність на цій планеті і чому наша сила іноді надзвичайно руйнівна та жахлива зброя. Щоб передати історичний дух епохи, знімальній групі вдалося отримати дозвіл на роботу в справжньому будинку Оппенгеймера в Нью-Мексико і кабінеті Альберта Ейнштейна в Прінстоні. Також команда планувала знімати на полігоні White Sands, де відбулося випробування Триніті. Утім, через накладки у робочому графіку довелося відмовитися від ідеї та відтворити локацію в пустелі штату Нью-Мексико. За зйомками ядерних випробувань спостерігали реальні вчені. А от діалоги між Оппенгеймером та Ейнштейном – режисерська вигадка. Зокрема, епічна фраза Ейнштейна «Тепер твоя черга розбиратися з наслідками своїх досягнень». Вигадкою є і те, що Оппенгеймер радився з Ейнштейном щодо бомби. В реальності він радився з Артуром Комптоном, який керував відділом Манхеттенського проєкту у Чиказькому університеті. Виправдані такі режисерські відступи чи ні, судити глядачеві, але 3 години, протягом яких розвивається увесь кіносюжет, пролітають як мить.
Оппенгеймер. Дивись новинки на SWEET.TV.